Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий прямо зараз у вашому житті. Бог, який може все. Бог, який творить чудеса. Бог, який сьогодні робить неймовірні речі, і їх безліч, їх не можна порахувати щодня своєю милістю і благістю в твоєму житті. Це наш Господь, живий, воскресший, прославлений переможець, який, як батько, піклується і служить кожному із нас. Позавчора, я рекомендую, подивіться, я говорив про кризу батьківства в церкві. Сьогодні в контексті цьому я хотів би просто продовжити про здорові відносини між наставником і наставляємим, між батьками і дітьми, про здорові відносини, які ведуть до прориву, які ведуть нас в покликанні, які, які допомагають нам разом спільно зростати. Я згадував про Мардохея, я згадував про Єсфір, про те, як служив Мардохей Єсфірі, ви можете про це почути, як реагувала Єсфір, коли він як наставник, як вихователь їй служив, підказував, як вона реагувала в шанобливості, в смиренності, коли Мардохей і Єсфір говорили, Мардохей і Гігай говорили настанову в її життя. І через те, що її серце було слухняним, смиренним, там був послух, там була повага, шанобливість, там було смирення. Всі ці речі допомогли їй війти в покликання, стати царицею і спасти Божий народ Ізраїля. І це було від Бога. Це було від Бога. І ось в контексті цього я згадую ще один текст Євреям, тринадцятий розділ, це останній розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Про здорові взаємовідносини між батьком і дітьми, або наставником і наставляємим, або пастором і лідерами, або лідерами і тих, кого люди ведуть. Слухайте, слухайте або слухайтесь наставників ваших і будьте покірні, бо вони постійно дбають про душі ваші, як ті, що зобов'язані дати звіт, щоб вони робили це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно.
Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, тому що в усьому бажаємо поводитись чесно. І ось будемо зараз розрізняти, що Бог хоче бачити в здорових взаємовідносинах між нами, яким повинен бути я, якими повинні бути ви, або якими повинні бути ми, коли Бог поставив когось в нашому житті, коли в нашому житті є наставники, або пастори, або служителі, які ці ем, такі взаємовідносини між дітьми і батьками, між е, сьогодні служителями і наставляємими, напевно, якщо ми говоримо про тих, хто наставляє, дивіться, ми повинні дбати про ваші душі. Це те, про що я згадував, що Мардохей постійно, кожен день він ходив, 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 він питав за, за свою е, Гадасу, як у неї, що у неї, як здоров'я, як вона себе почувається, що відбувається. Це постійне служіння. Це не просто там формальне служіння, це коли ти в серці маєш, це як Неємію я зараз читаю, коли в нього болить серце за зруйнований Єрусалим, за те, що він знає, що люди в полоні, він не може не їсти, не спати, в нього болить серце за людей, за дім Божий, за землю Божу. І ось написано, що ми постійно дбати повинні. Я постійно дбати повинен про вас, або ваші лідери по вас, про вас повинні дбати. Розуміючи, що ми дамо звіт і перед церквою, і перед пастором, а насамперед перед Богом. Ми дамо звіт, чи ми були добрими, чи ми були ревними, чи ми були працьовитими в справі, в ділі Божому, чи ми були лукавими і лінивими рабами. Ми будемо давати звіт. Дуже важливо, щоб ми це, знаєте, як робили з радістю, з радістю. Щоб ми не були як ропотники, щоб ми не були як люди, які ремствують, щоб ми не стогнали, там треба служити Богу. Це честь, милість і привілей взагалі служити Богу. Тебе Бог сам уповноважив, тебе сам Бог покликав, тебе сам Бог поставив. Не треба скаржитись, нарікати, жалітися. Це треба розуміти, це величезна радість для мене. Я покликаний Богом, я прийнятий Богом, я спасений Богом, я співучасник в ділі Божому. Амінь. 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 Дивіться, написано, що ми повинні мати добру совість. Ми повинні працювати з чистим сумлінням, мати чисте сумління, добру совість і поводитись в усьому чесно з тими, хто нас оточує, з тими, кого нам Бог довірив сьогодні. І на це треба звернути увагу. Так будується здорове служіння, здорові взаємовідносини. Знову, коли ми говоримо за наставляємих, там написано, щоб ви за нас молилися, і ми за вас повинні молитися. Щоб ви за нас молилися, щоб ми звершували свою працю, звершували її добре, щоб ми були богобоязливі, щоб ми ходили з Богом, щоб ми чули Бога, щоб ми служили вам, служили вам, щоб ми, знаєте, як знову бачили вашу слухняність, або що ви слухаєтесь, що ви підкоряєтесь, що ви покірні. Тому що наставники відповідальні за ваш духовний ріст. Вони відповідальні. Слухайте наставників своїх, тому що вони відповідальні за ваш духовний ріст. Вони допомагають вам духовно зростати. І коли ти, як Єсфір, слухаєшся свого Мардохея, ти духовно зростаєш, і ти входиш в своє покликання. І це дуже важливий момент. Тому, друзі, сьогодні, коли я читаю тут, що треба слухатись наставників, це слово хегеомай, начальник, наставник, керівник, керуючий лідер, який йде попереду кого-небудь, вказуючи дорогу, людина, яка веде до мети. Послухай, коли ти слухаєшся, ти тільки виграєш. Ти тільки виграєш, тому що Бог смиренним дає благодать, Бог смирених підіймає. І ти йдеш до мети. Ти зростаєш, і ти входиш в своє покликання. Друзі, люблю вас. Думайте про це, моліться про це. Сьогодні криза, криза батьківська, криза наставництва. Але ми повинні зростати, церква повинна зростати, ти особисто повинен зростати. Амінь. Я благословляю тебе. Амінь.